Чи всім треба перевіряти ембріони? Що означає перевіряти ембріони? ПГД – це передімплантаційна генетична діагностика ембріонів. При наявності декількох ембріонів ми одразу можемо відібрати ті ембріони, які мають найбільші шанси на настання здорової вагітності. Від оболонки ембріона ембріолог, від трофектодерми, ембріолог забирає декілька клітин. Ембріон в цей час кріоконсервується, а ці клітинки відправляються в генетичну лабораторію на генетичне тестування. Коли ми це робимо? На 5-7 добу розвитку ембріона ембріон відповідно кріоконсервується, а біоптати фіксовані відправляються генетикам. Кому це може бути рекомендовано? Коли вік жінки в парі більший за 35 років, коли вже були невдалі спроби програми ЕКЗ в анамнезі, повторні втрати вагітності, наявність в родині хромосомних або генетичних захворювань, саме які нам треба виключати на ембріонах, або бажання пацієнта зробити програму більш ефективною. І зараз переважна кількість програм в нашій клініці виконується саме з передімплантаційною генетичною діагностикою. Пацієнти одразу хочуть розуміти, що ми переносимо ембріони з мінімальними ризиками хромосомних патологій. Результат аналізу зазвичай чекати 2 тижні. І після цього вже можна планувати ембріотрансфер. Готувати саме матку, готувати ендометрій до перенесення вже розмороженого ембріону. І таке дуже наболіле питання, чи відміняє наявність ПГД необхідність проведення скрінінгів вагітності? Ні. Навіть якщо ембріон по результатам ПГД не має хромосомних патологій, не має анеуплоїдій, це не виключає першого і другого скрінінга вагітності. Дуже багато патологій, проблем органогенезу ми можемо побачити на ультразвуковому скрінінгу, які можуть бути не пов'язані з хромосомними розладами. Так само, за рекомендацією лікаря, пацієнтам можуть бути запропоновані інші методи діагностики, неінвазивні або інвазивні, відповідно, НІПТ, біопсія ворсин хоріону або амніоцентез за показами в більш великих термінах вагітності.